Ось це так сюрприз! Борис Джонсон у День Незалежності України прибув до Києва. Візит не був анонсований. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон уже з Зеленським. Відео публікував сам президент України Володимир Зеленський. Радий вітати в День Незалежності великого друга України Бориса Джонсона. Борисе, дякую за безкомпромісну підтримку нашої країни з перших днів повномасштабної російської агресії, за стійке відстоювання інтересів України на міжнародній арені. Нашій державі пощастило мати такого друга, написав український президент. Раніше повідомлялося, що сьогодні, двадцять четвертого серпня, до Києва з офіційним візитом також приїхав міністр закордонних справ Португалії Жуан Кравіньо. І Борис Джонсон – це не один сюрприз, який він нам привіз. Також у е, Великобританії, дивіться, яку арку він створив з соняхів, українських квітів. Він написав на десятій Даунінг Стріт сьогодні виглядає ось так. Це як офіс прем'єр-міністра Великобританії. Він виглядає ось так з соняхами, тому що сьогодні День української незалежності. Соняхи – це є українська національна квітка, яка була, яка вирощувалася ще з вісімнадцятого століття у е, степах України. Вона стала символом е, опору і всієї незалежності та єднання українських людей, які е, зараз борються проти російської агресії. Великобританія продовжить бути і міцно стояти з українськими друзями зараз і в майбутньому, написав Борис Джонсон. Це неймовірно. І напередодні вчора приїхав до України і президент Польщі Дуда, і на цьому, на цій конференції також виступав Борис Джонсон або Джонсонюк, як він каже про себе. Давайте подивимось невеликий фрагмент.
Frontier for the first time since nineteen forty-five.
Також ми бачимо зламання європейських кордонів вперше від сорок п'ятого року.
He ignored the fact that Russia itself had repeatedly recognized Crimea as being part of Ukraine.
Він ігнорував той факт, що Росія і сама визнавала Крим як частину української території неодноразово і зламав стільки міжнародних умов, що я не можу їх усіх перелічити.
And he broke so many international agreements that I can't list them all. But they include Article two of the United Nations Charter, the Helsinki Final Act, and the Russia-Ukraine Treaty.
Але це і друга стаття Хартії ООН, Гельсінський акт, і також двосторонню угоду між Росією і Україною про дружбу.
And
Борис Джонсон використовує всі свої соцмережі, аби привітати Україну з Днем Незалежності і розказати світу про те, що відбувається в Україні. Сьогодні незалежність України знову під загрозою, пише Джонсонюк у Твіттері. Її народ бореться з мужністю, щоб захистити свої будинки та свої сім'ї та зберегти право вирішувати свою долю у власній країні. Я ні на секунду не сумнівався, що Україна переможе у цій боротьбі, бо жодна сила на землі не зможе подолати патріотизм сорока чотирьох мільйонів українців.
we will never recognize Russia's annexation of Crimea or any other Ukrainian territory.
Можу сказати, що ми ніколи не визнаємо російську анексії Криму або будь-якої іншої частини української території.
In the face of Putin's Assault, we must continue to give Ukrainian friends all the military, humanitarian, economic, and diplomatic support that they need.
Перед лицем путінського нападу ми маємо і далі надавати українським друзям усю військову підтримку, гуманітарну, економічну, дипломатичну допомогу, що вони потребують.
Till Russia ends this hideous war and withdraws its forces from the entirety of Ukraine.
Аж поки Росія не припинить цієї жахливої війни і не забере свої потуги з усієї, без винятку, території України.
Thank you all very much.
Дякую вам за увагу, шановні пані і панове.
Та не тільки прем'єр-міністр Великобританії вітає Україну. Вчора, коли Україна святкувала День прапора, резиденцію прем'єр-міністра Британії прикрасили синьо-жовтими квітами. Сьогодні Міністерство оборони Великої Британії оригінально привітало Україну з Днем Незалежності, опублікувавши у своєму акаунті у Твіттері відео, в якому пісня переможців Євробачення дві тисячі двадцять два гурту «Калуш Оркестра» Стефанія звучить у виконанні оркестру Шотландської гвардії, яка є частиною Королівського військового оркестру. Давайте послухаємо. Дякую Борису Джонсону за неймовірну підтримку. Дякую всім британцям за цю стійкість і фінансову та, звичайно, військову підтримку. Я нагадую, що Борис Джонсон досі прем'єр-міністр Великобританії і, сподіваюся, наступний прем'єр-міністр теж буде е, так само е, стійко підтримувати Україну. І нагадую, що йдуть розмови про те, що Борис Джонсон займе посаду генсека НАТО. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте будь-який коментар. Підтримуйте український контент. А далі буде продовження. Слава Україні!